О, це ж я. Ви знаєте, класний трактор, але дороговато для мене. Ні-ні-ні, Дмитро, Дмитро, погоджуйся, слухай, що тобі кажуть. Слухай, погоджуйся на цю пропозицію, погоджуйся.
Ну ви ж розумієте, чому така ціна? Компанія CONCORD повністю обслужила даний трактор. Мастило замінене, мотор працює ідеально, коробка перемикає без питань. Даний трактор готовий в поле хоч і завтра.
Ні-ні-ні, ти цілий рік втратиш. Спочатку ремонти, потім втрата грошей, потім кредити, потім знову ремонти. Погоджуйся, погоджуйся. Ні, все класно, супер. Але піду пошукаю подешевше. Ні, ні, благаю, зупинись, зупинись. Бля. Що ви себе дозволяєте? Що ключами кидає?